Друзі, нарешті ми знайшли воду. Ідемо шукати тепер місце, де ми будемо рибалити.
Він не мов. Де там? Вона хоче зарік.
Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сьогодні виїхав увечері половить карасів. Знайшли ось таку місцинку. Тут латаття, глибина невелика, 30 см. Хочу половити на боковий ківок. Тож, давайте будемо починати. Я вже закормився. Зараз будемо пробувати.
Мы только тренируемся.
Так, наживляємось. Друзі, одразу покльовочка. Такий ладошечний карасик. Отакий ладошка.
Це пакет дай.
Оп. Перший пішов. Одразу опустив і одразу є. Черв'ячок у нас на місці, одразу і опускаємо.
Другий пішов, друзі. Теж такий самий плюс-мінус. Трошечки менший. Але я гадаю, тут є і крупніший. Тож будемо його чекати. Так, піднаживляємось. Ось так. О. Одразу. Ну, це щось ще менше, друзі. Ну нічого. Але на балонську вудку, знаєте, покльовочки такі. Тож даже і непогано. Все. І одразу опускаємо. Друзі, такий самий. Ладошечка. Однакові вони тут. Ну, я гадаю, тут є і крупніше. Тут повинен бути такий крупніший. Теж такий. Все, друзі, я знову опускаю. Друзі, очередний карасик. Такий ладошка. Ось такий прям круглий такий. Якраз на сковородку те, що треба.
Так, друзі, продовжуємо. Вже сонечко сідає. Правда, вітер не стихає. Роздувся, що сьогодні вітер геть непоганий. Друзі, глибини там зовсім нема. 10 сантиметрів. Вода впала, вон, бачите. Тут муляки по коліно. А глибини там вон 10 сантиметрів. Оп, друзі, єсть. Невеличкий зовсім такий. Ну, цього я десь хвилин 20, мабуть, чекав, друзі. Не хотів клювати. Такі якраз жарєвий такий. Черв'ячок на місці. Давайте спробуємо піднаживити опарика. Пару штук. О, ось так. Пару-тройку штук. Подивимось, як воно буде. Друзі, за плавника вже рибу ловлю. Ось, ви бачили, друзі, придавив він його. Не в рота взяв, а придавив. До речі, на опарик. Так, друзі, продовжуємо. Ще пару штук піймаємо, будемо їхати додому. Да, глибини нема зовсім. 10 сантиметрів глибина. Очередний карасик, друзі. Такий самий прям. Ладошка. Оп.
Так. Бачите, опариш з черв'ячком працює. Зараз ще одного на коня ловимо і збираємось. От, друзі, це щось зовсім маленький. Цей, друзі, відпускний. Це щось зовсім малесенький. Давайте ще останнього зловимо, може покрупнішого, і збираємось. Бо вже темніє. Ще треба додому доїхати. Друзі, нарешті я його піймав останнього. Оп. Тепер можна і додому збиратися. Оп. Такий ладошка. Все, друзі, буду збиратися додому. Піймали ми десь з десяток карасів. Трошечки половили вечірком. На сковородку піймали. Ось така у нас вийшла коротенька рибалка. Посилання на всі снасті, котрими я сьогодні рибалив, буде під цим відео. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.